Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний, ніжний паштет із курячої печінки. Для паштету я взяла пів кіло курячої печінки, сто грам вершкового масла, три сирих курячих яйця, півтори цибулини крупних і одна крупна морквина. Першим ділом печінку перебираю, зрізаю все непотрібне, жилки, е, отакі от плівочки. І обов'язково дивимося, щоб не було жовчі. Якщо є, акуратненько вирізаємо. От така печінка, гарна, свіжа. Все я зрізала. І тепер печінку заливаю холодною водою і відставляю, нехай трошки помокне. А ми тим часом займемося цибулею. Цибулю я покришила четверть кільцями і відправила на розігріту сковорідку з олією соняшниковою рафінованою. Підсмажую злегенька до м'якості. Коли цибуля стала м'якенькою, додаю грам двадцять вершкового масла із загальної кількості. Моркву потерла на крупну тертушку. Також додаю моркву до цибулі. Перемішую все і тушкую на маленькому вогні під закритою кришкою. Овочі трохи протушкувались, підсолюю їх, перемішую і додаю печінку. Воду злила з печінки, ще раз гарно перемила і відправила в сковорідку. Все ретельно перемішую, накриваю кришкою, хай тушкується. От така печінка, дивіться, бульйончик такий чистий, ніяких слідів крові немає. Ну, провіримо, як печінка. Готова чи ні? Ну, о, дивіться, крові нема, печінка протушкувалась. Тепер буду додавати в сковорідку приправи. У мене мускатний горіх, солодка паприка, куркума і чорний мелений перець. Все висипаю. А тепер по одному додаю яйця. Яйця розбиваю окремо в мисочку і по одному додаю в сковорідку, підсолюю, перемішую все і знов накриваю кришкою і тушкую до готовності. Пройшло декілька хвилин, піднімаю кришку і дивлюся, схватились яйця чи ні. Знов перемішую. Якщо яйця схватились, все вже готово. Треба скуштувати.
Солі достатньо, всього достатньо. Не забуваємо, що в нас іще лишилось масло. Додаємо масло і перебиваємо все до однорідної маси. Можна перекрутити на м'ясорубку, але так паштет получається ніжнішим. Ось дивіться, який він, ну дуже ніжний, але він іще трошки теплий. Як охолоне, він загустіє і стане більш плотнішим. Викладаю все у судочок. От такий паштет. Зараз будемо куштувати. Паштет намазуємо на хліб, чи то білий, чи чорний, який ви любите. Можна на грінку. Будемо зараз пробувати. Дуже ніжний. Бачите, який? Такий паштет однозначно ви ніколи не купите в магазині. Це я вам кажу, бо я не перший раз його готую. М-м-м, дуже смачний. Приготуйте такий паштет, не пошкодуєте. Смачного! Заходьте до мене на канал, дивіться мої відео, підписуйтесь, пишіть коментарі, мені дуже буде приємно. На все добре, будьте здорові!